Доброго дня, Україно! Сьогодні пішов у нас дощ, до комбайна не підійдеш. Тому будемо займатися збільшенням розмірів ковша на наше JCB. Тому що здоров'я в нього хватає, а розміри ковша маленькі. Вперед. Звичайний ківш, той, що під землю, пісок, щебінь. Отакий. І в нього влазе тона 300 кукурудзи. Це 2 куба, це двохкубовий. Нам треба, щоб влазило десь тона 800-2 тони. Це маленький наш. Чим ми будемо зараз займатися? Сьогодні займаємося збільшенням розмірів ковша. JCB справиться. Задача, щоб влазило до 2 тонн кукурудзи. Сантиметровий метал. Відрізали ніж, добавили. І також будемо зараз боки додавати вверх. Буде чисто зерновий ківш. От такий буде. Головне не спішить, бо буде отаке, як тільки що.
Нема куди видувати, і тоді струя летить угору. Головне не спішить. Одна есть.
А туди прийдеться проволоку ложити.
Та й що?
Нічого страшного.
Абсолютно.
От таке от.
Тепер гору там. Рівно так от.
Да.
Є? Ось.
Охрененно.
Все, давай,
Ось.
Точно.
Як це? Хай лучше нижче буде, чи?
Ну да. Такий ковшик получается. Красота. Так, отакий ківш у нас получився. Залишилося поварити ребра жорсткості. Отак ось вони будуть. Два штуки. Отак, раз. Отак, ай. Супер. Супер апарат.
Хорош?
Бачили, як все красиво і швидко із металу ліпиться. Останні штрихи усилення боковинок.
Все нормально, да?
Просто бомба.
А не так. Бо то щось ти не поміряв, таке саме відрізав. Або зрізати трішки.
Та щас.
Давай зріж.
Давай чуть-чуть зріжемо.
Унизу, да?
Бачиш?
Я бачу.
Так, друзі, і от що у нас
Коли я.
кінцевий результат. Все це, звісно, буде уварюватися, зачищатися, фарбуватися. От так. Усилення оці у нас, виходить, вони напротив кріплень. Максимум надійності. Я впевнений, що нічого тут не зігнеться. Ну а як до ума доведемо, наберемо повен ківш зерна і подивимося, яка буде вага за один захват, скажімо так. Все, всім пока.